Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, a rare deportation.
Понад 100 китайських громадян повертають на батьківщину чартерним рейсом.
A chartered plane sending over one, marking the first large-scale removal of its kind in 5 years.
Це перша великомасштабна депортація за останні 5 років.
Beijing demanding loyalty from Communist Party members living abroad, an order that could put them at odds with U.S.
Пекін вимагає лояльності від членів комуністичної партії, які живуть за кордоном. Як це суперечить законодавству США?
law. And China seizes a Taiwanese fishing boat, detaining the 5 crew members on it.
Китай захоплює тайванське рибальське судно з 5 членами екіпажу. Це перший такий крок Пекіна за останні 17 років.
The bold move marks a 17-year first for Beijing. A deportation flight from the U.S.
Депортація зі США до Китаю.
to China.
Американський уряд вислав 116 громадян КНР.
The U.S. deported 116 Chinese nationals back to China on a chartered flight over the weekend.
Це перший такий чартерний рейс із 2018 року.
It's unclear who the passengers were, but based on a statement from the Chinese embassy in Washington, the group could include Chinese immigrants who illegally crossed into the U.S., as well as people involved in organizing the crossing.
Невідомо, хто ці люди, але судячи із заяви посольства Китаю у Вашингтоні, до групи могли входити ті, хто нелегально перетнув кордон США, а також організатори таких перетинів. Останніми роками людей, які нелегально перетинають південний кордон США, ставало дедалі більше.
With the 2024 presidential election just 4 months away, illegal immigration remains a top concern among voters.
До президентських виборів у США залишилося лише 4 місяці, а нелегальна міграція досі турбує виборців. Так, за 8 місяців 2024-го фінансового року до Сполучених Штатів нелегально потрапило понад 30 тисяч громадян Китаю.
8 months into fiscal year 2024, over 30,000 Chinese nationals have crossed into the U.S. southern border. That total is already higher than the count from all of last year.
Ця кількість вже перевищила показники за минулий рік. Раніше Вашингтону було важко депортувати нелегальних китайських мігрантів, бо Китай відмовлявся приймати їх назад.
The U.S. has struggled to send illegal Chinese migrants back in the past because China refused to take them back.
Цю депортацію провели за співпраці з Пекіном. Міністр внутрішньої безпеки США Александро Майоркас заявив, що його країна й далі дотримуватиметься міграційного законодавства й видворятиме осіб, які не мають законних підстав залишатися в США.
This removal operation, though, was carried out in cooperation with Beijing. The U.S. will continue to enforce its immigration laws and remove individuals without a legal base to remain in the U.S. In the meantime, illegal pathways to the southern border are narrowing for Chinese migrants.
Водночас нелегальних шляхів до південного кордону США поменшало. Недавно новий президент Панами підписав із Вашингтоном угоду про те, що для мігрантів закривають Дар'єнський розрив.
A key passageway to the U.S. southern border is closing. Called the Darien Gap, it's located in migration and using the country as a throughway.
Це єдиний прохід із Південної до Центральної Америки. Еквадор – ще одна важлива країна для багатьох китайських мігрантів, які намагаються потрапити до США.
Another key country for illegal migrants, Ecuador, also Chinese nationals to enter.
Недавно тут для громадян Китаю запровадили візи.
It has been an entry point for many illegal Chinese migrants looking to travel north to the U.S.
Міністерство внутрішньої безпеки США заявило, що веде роботу з депортації ще більшої кількості нелегальних мігрантів.
DHS said it's working with China to deport more illegal Chinese migrants, but remains unclear when future charter flights could happen.
Однак дати чартерних рейсів поки що невідомі. Працівник китайської міграційної фірми в Лос-Анджелесі розповів «Голосу Америки», що ця новина набула широкого розголосу.
An assistant working at a Chinese immigration firm in Los Angeles told VOA that the news is making the rounds.
За його словами, в районі Лос-Анджелеса про це говорить майже кожний китайський мігрант.
He said, near Los Angeles, almost every new Chinese immigrant I met has been talking about it. A new dilemma, China is stepping up its control over Communist Party members living in the U.S.
Нова проблема. Китай посилює контроль над членами КПК, які живуть у США. Пекін вимагає від них зберігати лояльність компартії.
The regime is asking them to remain loyal, but by following the CCP's orders, these young professionals run the risk of violating U.S.
Але виконуючи цей наказ, вони ризикують порушити американські закони.
laws. Here's more.
Here's Beijing's list of requests for Chinese Communist Party members in the U.S.
Ось список вимог до членів китайської компартії в США: відмічатись в осередках КПК, щоб довести свою лояльність партії, розповідати позитивні історії про Китай своїм американським колегам, вивчати політичні матеріали, сплачувати членські внески КПК.
Check in with Communist Party officials to make sure they're still loyal to the Chinese Communist Party, or CCP. Tell positive stories about China to their American peers, study Political materials and pay CCP membership dues.
Про це йдеться у статті Financial Times. Сьогодні в США живе щонайменше 10 тисяч членів КПК.
That's according to a report from the Financial Times. Right now, there are at least 10,000 CCP members in the U.S.
Багато хто з них обіймає керівні посади в елітних університетах, а також великих технологічних та фінансових корпораціях.
Many of them hold top positions in elite universities, plus big tech and financial corporations.
З 2019 року Компартія та пов'язана з нею спілка молоді вимагають від своїх членів за кордоном щопівроку звітувати в осередках КПК.
The CCP and its affiliated youth league have been requiring members that study abroad to contact Communist Party cells every 6 months since 2019.
Financial Times опитав 10 членів китайської компартії. Серед них були студенти.
The Financial Times interviewed 10 Communist Party members.
Вони розповіли, що виконували наказ позитивно говорити про Китай, а також отримували політичні матеріали від осередків КПК на батьківщині.
Among them, students said they followed requests to promote China positively.
До того ж, вони брали участь в онлайн-вебінарах, на яких їх навчали правильно розповідати про свою країну.
They also received political study materials from CCP cells back home and have joined online webinars about how to tell a good China story.
За словами студентів, вони хочуть зберегти своє членство у КПК, бо після повернення до Китаю їм буде легше знайти роботу в державних установах чи державних компаніях.
The students said they want to keep their CCP membership because it would make finding a job in Chinese state agencies or state companies easier after they return to China.
Але проблема в тому, що, виконуючи вказівки Пекіна, вони можуть порушити закон США, покликаний боротися з іноземним впливом.
Here's the catch. By following Beijing's propaganda push, those party members may violate U.S.
За словами адвоката, якщо люди намагаються поліпшити імідж іноземної держави у США і роблять це на прохання іноземної політичної партії, вони порушують закон про реєстрацію іноземних агентів, скорочено ФАР.
law against foreign influence. An attorney said if individuals try to improve the image of a foreign country in the United States, and they're doing it at the request of a foreign political party, they could be at odds with a U.S.
Згідно з ФАР, особи, які діють від імені іноземних урядів з метою вплинути на громадську думку в США, мають зареєструватися в Міністерстві юстиції як іногенти.
law called FARA. Under FARA, individuals acting on behalf of foreign governments to influence U.S.
А для спеціалістів членство у КПК може приховувати й інші проблеми.
public opinion must register with the Justice Department as foreign agents.
Так, за деякими винятками, члени Компартії не мають права на отримання грін-карти.
For professionals, CCP membership could raise other issues.
5 китайських фахівців у галузі технологій розповіли Financial Times, що збрехали про своє членство у партії під час подання заяви на отримання робочої візи.
Communist Party members are not eligible for green cards, with some exceptions. 5 Chinese tech professionals told the Financial Times that they lied about their membership when applying for work visas.
Щоб працювати в США, іноземним спеціалістам необхідно подати заяву на отримання робочої візи H1B.
Foreign professionals need to apply for H-1B work visas to be able to work in the U.S.
Тепер кілька провідних імміграційних юридичних фірм почали просити заявників уточнювати їхню приналежність до КПК.
Several leading immigration law firms have started asking applicants to clarify their Communist Party affiliations.
The head of the Chinese Communist Party, Xi Jinping, met Russian President Vladimir Putin for the second time in less than 2 months.
Глава Компартії Китаю Сі Цзіньпін зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним вдруге менш як за 2 місяці.
Putin told Xi on Wednesday that their countries acted in their own interests.
У середу Путін сказав Сі, що їхні країни діють у власних інтересах.
Xi responded saying the two countries, quote, need to maintain a commitment to eternal friendship.
Сі відповів, що дві країни, цитата, мають зберігати відданість вічній дружбі.
Putin and Xi met on the sidelines of a summit held by a security and defense club in the Central Asian country of Kazakhstan.
Путін та Сі зустрілися в кулуарах саміту Шанхайської організації співробітництва у Казахстані. Її розглядають як опонента США та їх союзників.
This organization is seen as a tool to counter the influence and strength of the United States and its allies.
Росія і Китай оголосили про партнерство без обмежень у лютому 2022 року за кілька днів до вторгнення Росії до України.
Russia and China declared a no-limits partnership in February 2022, just days before Russia invaded Ukraine.
А під час війни торгівля між двома країнами допомогла Росії протистояти західним санкціям.
And during the war, the trade between the two countries helped Russia withstand Western sanctions. A Taiwanese fishing boat and its crew detained by China's Coast Guard Tuesday night.
Берегова охорона КНР затримала тайванське рибальське судно та його екіпаж. Тайвань повідомив, що китайські прикордонники висадилися на борт судна і направили його до порту материкового Китаю.
Taiwan said the Chinese Coast Guard boarded the boat before steering it to a port in mainland China.
海巡署呼吁
The Coast Guard calls on the mainland side not to use political factors to handle this situation.
Ми закликаємо материк не використовувати політичні ігри для розв'язання таких ситуацій.
Please clarify the reasons as soon as possible and release the boat and people.
Будь ласка, якнайшвидше розберіться і звільніть човен та людей. Інцидент стався у внутрішніх водах Китаю.
The incident happened within China's inner sea.
Місце, де судно взяли на абордаж, розташоване за 18 кілометрів від міста Шеньху в Цзіньцзяні, у територіальних водах Китаю.
The location where the ship was boarded is 11.2 miles away from Shenhu town in Jinjiang, China, and is located in China's territorial waters.
Taiwan's Ministry of Agriculture said there are some overlapping areas where fishermen from China and Taiwan have both been operating.
Міністерство сільського господарства Тайваню заявило, що в деяких районах разом рибалять як китайські, так і тайванські човни.
The Taiwanese boat was seized in one of these areas.
Тайванський катер захопили саме в такому районі. Водночас берегова охорона Тайваню каже, що два китайські кораблі перехопили човен у районі островів Цзіньмень.
Taiwanese Maritime Authorities said in a statement that the Taiwanese boat was intercepted by two Chinese vessels near the Kinmen Islands.
Ця підконтрольна Тайваню група островів розташована поблизу узбережжя КНР.
The group of islands are a short distance off China's coast, but are controlled by Taiwan.
Тайвань направив до зони інциденту три судна, але їх заблокували китайські кораблі.
The statement said Taiwan dispatched three vessels to rescue the boat, but were blocked by including two Taiwanese and three migrant workers.
На борту захопленого човна було 5 членів екіпажу, серед них двоє тайванців і троє робітників-мігрантів. Рибалки з Тайваню та Китаю регулярно виходять у море в районі островів Цзіньмень.
Fishermen from both Taiwan and China regularly sail the stretch of water near the Kinmen Islands.
Напруженість зросла після помітного збільшення кількості китайських суден у цьому районі.
Tensions have risen as the number of Chinese vessels have notably increased in the area.
Міністерство сільського господарства Тайваню заявило, що рибалки з Китаю і Тайваню завжди працювали в територіальних водах обох сторін.
Taiwan's Ministry of Agriculture said fishermen from both China and Taiwan have always operated in overlapping areas.
І що коли тайванське судно потрапило до рук китайської берегової охорони, воно не виходило за межі стандартної зони.
The Taiwanese boat did not go beyond the standard areas at the time it was seized by the Chinese side. Canadians' pensions adding fuel to China's electric car industry.
Канадські пенсії підживлюють китайську промисловість електромобілів.
Canada's National Pension Board was found to have invested roughly $600 million into the Chinese EV sector.
Як з'ясувалося, Національний пенсійний фонд Канади вклав близько 600 мільйонів доларів у китайський сектор електромобілів.
Meanwhile, the Canadian government has accused Beijing of using what it calls unfair trade practices in the industry.
Водночас канадський уряд звинуватив Пекін у використанні нечесних торгових практик у цій галузі. Згідно з вебсайтом Канадського пенсійного фонду, він інвестував близько 300 мільйонів доларів у китайського виробника батарей для електромобілів.
According to the Canadian Pension Plan's website, the board has invested nearly $300 million in a Chinese EV battery maker.
Він також вклав 116 мільйонів доларів в акції BYD, провідної китайської компанії з виробництва електромобілів та головного конкурента Тесла.
It's also invested $116 million into shares of BYD, China's top electric car company and rival to Elon Musk's Tesla.
Водночас Канада почала публічні консультації з приводу запровадження мита на імпорт китайських електромобілів.
At the same time, Canada just launched a public consultation starting from Tuesday.
Міністр фінансів Канади заявив, що китайські автовиробники, цитата, навмисно створюють глобальний надлишок пропозицій.
The goal, to gather information for potential tariffs on Chinese EV imports. The Canadian finance minister said Chinese EV makers are, quote, quite intentionally generating a global oversupply.
Щодо США, то в травні губернатор Флориди Рон Десантіс підписав законопроєкт, який забороняє штату інвестувати в компанії, які контролює КПК.
Moving to the U.S. In the United States, Florida Governor Ron DeSantis signed a bill in May to stop the state from investing in companies controlled by the Chinese regime.
А штат Індіана вже вивів з Китаю понад 500 мільйонів доларів інвестицій. До того ж, у таких штатах, як Іллінойс, Канзас, Міссурі та Нью-Джерсі, також розглядають законопроєкти про виведення коштів пенсійних фондів з Китаю.
Indiana has already withdrawn over $500 million in investments linked to China. Additionally, states like Illinois, Kansas, Missouri, and New Jersey are also pursuing bills to divest state pension funds from China.